Кіста яєчника. То що ж робити? Видаляти чи спостерігати? Я лікар-акушер-гінеколог Блажко Олена Василівна, маю досвід біля двадцяти років в даній сфері, також я репродуктолог, лікар У З Д. То що ж таке кіста яєчника? Це новоутворення яєчника, яке має капсулу та вміст. В залежності від вмісту ми виділяємо види кіст. Можна виділити доброякісні та злоякісні кісти. Злоякісними кістами займається лікар-онколог. Тож ми з вами поговоримо про доброякісні кісти. Серед доброякісних кіст можна виділити функціональні кісти та істинні. К функціональним кістам відносять фолікулярну кісту, кісту жовтого тіла, тобто кісти, які пов'язані з процесом овуляції або відсутності овуляції. Причинами утворення функціональних кіст є дисгормональні порушення та запальні процеси малого тазу. Серед істинних кіст можна виділити ендометріоїдні кісти, муцинозні кісти, дермоїдні кісти та інші. Коли ж ви можете запідозрити наявність у вас кісти? Якщо ви маєте порушення менструального циклу, якщо ви маєте неприємні відчуття внизу живота чи больові відчуття, які віддають в пряму кишку, в сечовий міхур, чи ще кудись віддають больові відчуття. Якщо ви маєте невеличке збільшення температури, то не зволікайте і зверніться до лікаря-гінеколога. На прийомі лікар, окрім того, що збере анамнез, обов'язково проведе ультразвукове дослідження малого тазу. Рідинні чи тканинні утворення в яєчниках, що візуалізуються при ультразвуковому дослідженні, дозволять лікарю поставити діагноз кіста яєчника. При підозрі на наявність кіст яєчників вам, скоріш за все, запропонують діагностику додатково. Це ультразвукове дослідження малого тазу, можливо, Ем Ер Те малого тазу, гормональні обстеження, обстеження на інфекції, а також онкомаркери яєчників. Коли у вас виявили кісту яєчника, це не означає, що обов'язково потрібно оперативне лікування. Якщо більше даних за функціональні кісти яєчників, то, скоріш за все, вам лікар призначить гормональне лікування або спостерігання та зробити в динаміці ультразвукове дослідження після менструації. Досить часто функціональні кісти самостійно регресують. Якщо у вас бачать функціональні кісти, які за розміром більше чотирьох-п'яти сантиметрів, або у вас виражені больові відчуття, або це все ж таки істинні кісти, то, скоріш за все, лікар вам запропонує хірургічне лікування. Більш детально про лікування кіст яєчників ми поговоримо в наступному відео. Якщо це відео сподобалось вам, ставте вподобайки та підписуйтесь.